Росія дедалі більше залежить від постачання зброї з Ірану, і це означає, що Москва уподобнюється Тегерану і стає міжнародним вигнанцем, кажуть у Пентагоні. Сполучені Штати поки не мають доказів щодо передачі ракет «Земля-земля». Вашингтон обіцяє перешкоджати торгівлі зброєю між Іраном та Росією, а також підтримувати Україну в побудові досконалішої системи протиповітряної оборони.
Іран і надалі заперечує свою допомогу Росії, але з'являється дедалі більше доказів, що він її надає, заявив речник Держдепартаменту Сполучених Штатів Нед Прайс.
Couple items, and then we will turn to your question. Hesitate to use our sanctions.
Він вважає, це означає, що Тегеран не пишається своїми діями. Однак він мав би пояснити, з яких мотивів це робить – стратегічних, фінансових чи геополітичних.
Its involvement in this grain deal.
Прайс закликав бути обережними тих, хто має справи з Іраном, щоб самим не потрапити під санкції Сполучених Штатів.
We will continue to vigorously enforce all U.S.
Ми і далі будемо суворо дотримуватись усіх санкцій, щоб ускладнити Ірану продаж зброї росіянам, і допоможемо українцям отримати те, що потрібно для захисту від цих загроз.
sanctions on both the Russian and Iranian arms trade, to make it harder for Iran to sell these weapons to Russia, to help Ukrainians have what they need to defend against these threats.
Також ми будемо підтримувати наших партнерів на усьому Близькому Сході і протистояти іранській загрозі, з якою стикаються багато з них.
And we'll stand up with our partners throughout the Middle East and against threat that many of them also face.
А координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі наголосив, Іран продовжує підтримувати Росію у вбивстві українців. Наразі постачанням дронів. Тим часом Сполучені Штати занепокоєні потенційною можливістю передачі Тегераном Москві ще й балістичних ракет класу «Земля-Земля». Кірбі зазначив, поки Вашингтон не має підтвердження таких поставок, але ця перспектива американців непокоїть.
Іранці причетні до вбивства невинних українців. Можна багато розмірковувати про види зброї, інструкторів, цифри і терміни. Але не забуваймо, за своєю суттю режим у Тегерані відкрито та добровільно сам робить себе співучасником убивства невинних українців на українській землі.
Росія може стати ще більш залежною від іранської зброї, вважають експерти Американського інституту вивчення війни. За їхніми оцінками, Іран планує продовжити озброювати Кремль, тож окупанти продовжать атаки на українську критичну інфраструктуру, намагаючись таким чином компенсувати невдачі на фронті. CNN з посиланням на джерела, втаємничені в програму озброєння Ірану, повідомляє, що Тегеран готується передати Росії ще 1000 одиниць зброї, дрони та ракети. Партію з двох сотень безпілотників Кремль отримає вже на початку листопада. Оксана Лотоцька, Факти ICTV, Єдині новини.